Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Один старий мудрий дід навчав свого онука. Він сказав: «Усередині мене відбувається боротьба. Це жорстока битва між двома вовками. Один вовк – це зло. Він складається із заздрості, ревнощів, жалю, егоїзму, брехні і гордині. Інший вовк – це добро. Він складається з любові, радості, миру, надії, доброти, щедрості та істини. Така сама боротьба відбувається всередині тебе і всередині кожної людини». Онук задумався і запитав: «Діду, а який вовк переможе?» Старий відповів: «Той, якого ти годуєш». Ця притча – це сильна метафора про внутрішню боротьбу добра і зла в кожному з нас. Вона нагадує: наші думки, дії та вибір формують те, ким ми стаємо. Якщо ми плекаємо добро, воно зростає і перемагає. Якщо ж підживлюємо зло, саме воно бере гору. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром.